Вчора ми зустрічалися з міським головою про підведення підсумків виконання колективної угоди між міськвиконкомом Олександрійської міської ради та міськкомами профспілки працівників освіти, охорони здоров'я і культури. Що можна сказати? Показники радують. Ви, ми получаємо вовремя заробітну плату. Я хочу сказати за культуру, що ні одного закладу не, не сократили. Всі як працювали, так і працюють. Дуже важко, звісно, тому що е, і тепло, і те саме, но виживаємо і за все розчитуємося. І за, цей, за предыдущий рік ми це все виконали. І я хочу до вас звернутися з таким листом, щоб ви його заслухали і по можливості піддержали нас. До Віктора Федоровича і Сергія Ларіна. Звернутися до вас нас примусила ситуація, що складається в місті Олександрія. В питаннях штучного створення соціальної напруги в місті з боку окремих деструктивних сил. Протягом дві тисячі одинадцятого року міська влада вела активну роботу, яку вибрала для себе як один із пріоритетів у питаннях виявлення незаконного використання найманої праці, тіньової виплати заробітної плати, продажу алкоголю неповнолітнім, незаконної експлуатації об'єктів, незаконного використання земельних ділянок, порушень законодавства про працю і безпеку праці. Це дає значимі позитивні результати та підтримується громадою. Але деяким ділкам від малого та середнього бізнесу це не подобається. Під будь-якими гаслами, безплід, безпідставно, без повідомлень місцевої влади, ці особи збирають незначну кількість населення міста на мітингах, на зборах. На цих зібраннях у грубій образливій формі, без підстав для цього обговорюються дії міської і центральної влади, окремих її представників, зауваження про несправедливість інформації, що надається з боку громадян міста, які не згодні з діями організаторів мітингів, сприймаються нервово, з образами на адресу цих громадян. Всі дії організаторів мітингів направлені на створення нестабільності та протистояння в громаді міста. Хто ж ці активісти, в кавичках, борці за справедливість? Медвідь проживає в Києві, зареєстрований як фізична особа-підприємець та як засновник і керівник товариства ен ве пе «Цезарь». У місті Олександрія з діяльністю Медведя пов'язана робота виробничого підрозділу по виготовленню попкорма та роботи нічного розважального клубу «Аватар». Діяльність цих об'єктів проводиться поза межами законодавства. Об'єкти не введені в експлуатацію, наймана праця не зареєстрована, середня заробітна плата становить двісті сорок шість гривень, дозвільних документів санітарного пожежного контролю на роботу об'єктів немає. У нічному клубі продається алкоголь неповнолітнім, порушується законодавство про шум, що заважає жителям міста. Гриценко Сергій Петрович, зареєстрований як підприємець, діяльність проводить за межами міста. Раніше працював заступником директора центрального ринку. Має де-, декілька робочих місць на ринку, які дає в оренду. Працюючи на ринку, мав конфлікти з правоохоронними органами.
з питань ведення касової фінансової документації, порушень при збиранні коштів ринку збору та послуг. Шиманський підприємець має декілька робочих місць на центральному ринку. Частину з них здає в оренду. На території міста встановлені його малі архітектурні форми торгівельного призначення без оформлення землі, без дотримання дозволу на встановлення цих кіосків. Наймана праця та інформація про зарплату працівників приховується. Смакула, підприємець, у минулому був директором центрального ринку, мав конфлікти з міською владою та правоохоронними органами з питань ведення касово-фінансової документації, питань порушень порядку справляння ринкового збору та ринкових послуг. Тому зрозуміло, що акції протесту організуються ті особи, які в своїх корисних цілях використовують, відстоюючи свої бізнесові інтереси та піарять себе в період передвиборних, передвиборчої гонитви. Місто Олександрія переживає складні часи під час, після повної зупинки державних буровугільних підприємств, які давали роботу половині працездатного населення. Але місто живе спокійним звичайним життям середнього міста країни із своїми проблемами і досягненнями. Ремонтуються дороги, проводяться ремонт і реконструкція закладів освіти, охорони здоров'я, культури, стабільно забезпечуються жителі міста теплом, водою, електроенергією, газом, поступово підвищиться рівень життя людей. Зараз потрібна консолідація всіх громадських сил на вирішення загальних проблем міста, але окремим діячам у своїх особистих інтересах стабільність у місті не подобається. Вони йдуть шляхом організації акцій, протестів, мітингів врозріз з інтересами громадян. Просимо вас дати доручення компетентним органам провести перевірку мотивів, з яких проводяться акції, направлені на дестабілізацію ситуації в місті. Перевірку порядку організації цих акцій у відповідності до законодавства, перевірку порушень законодавства особами, які організовують ці акції. Ми маємо надію, що ви допоможете відновити стабільну ситуацію в місті. Це два звернення, і я запрошую вас, якщо ви згодні, їх підписати, щоб вони пішли в дію.